Самий величезний привіт, анонс акцій для власників карти А Т Б з другого по восьме жовтня. Так, власники карти А Т Б можуть придбати приправу дванадцять овочів та трав гранульована сто п'ятдесят грамів. Як завжди буде а, відео, показую регулярну ціну і озвучую ціну, та, що буде а, зі знижкою. Акційна ціна двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Власники карти А Т Б можуть придбати... А... Ой, а що вони без води? Дивіться, оливки чорні без кісточок і без рідини, так і написано, новинка. Вага сімдесят п'ять грамів, сорок одна сорок, в акції тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Для малечі садочок вісім гривень двісті мілілітрів. Також власники карти А Т Б можуть придбати шоколад Millennium Very Peri вісімдесят п'ять грамів, тридцять гривень дев'яносто копійок. Пряники «Своя лінія», малюк триста грамів з кешбеком. Ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Як завжди, я вам вдячний за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам а, спасибі. Так, велика кава Італьяно, сто відсотків кафе. Тут а, кілограм в зернах чотириста вісімдесят гривень. Палички кукурудзяні, також з кешбеком, своя лінія. Пакування сто сімдесят грамів. вісімнадцять гривень двадцять копійок. Батарейки торгової фірми Варта, це йде Німеччина, чотири і дві в подарунок. дев'яносто гривень. Олія Делюкс, це у нас іде ляна, двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень сімдесят копійок. І також в акції буде олія Делюкс кунжутна, двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять гривень. Млинчики, млинці своя лінія з куркою заморожені, триста сімдесят грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Далі ікра тріски подрібнена від торгової марки Веладіс. Пакування сто грамів, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, бачу, що А Т Б свою лінію проштовхує. Просто наше а, сир кисломолочний триста грамів, п'ять відсотків жирності, сорок дев'ять п'ятдесят.
Дуже багато товарів, а, своя лінія для власників карти А Т Б. Тульчинка сімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Серветки антибактеріальні, своя лінія, шістдесят штук в упаковці, також кешбек. Зі знижкою двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Косметичні диски від Розумний вибір вісімдесят штук, шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Одноразові станочки жіночі, своя лінія. В упаковці три штуки на два леза із гелевою смужкою та смужкою, що підіймає волосинки. тринадцять гривень дев'яносто копійок. Економних вам покупок і до зустрічі. Хай у вас все буде якнайкраще.